Всім здорово, з вами знову я Остап, і нарешті я знайшов топовий український проект в Сампі, на якому зручно і кайфово грати. Тому сьогодні ми з вами будемо його тестити і дивитися, що це взагалі за такий проект. Цей проект називається AZOV Roleplay, і давайте я вам зразу покажу, як на нього зайти. Заходьте на основний сайт проекту, ссылка на який буде в описі під цим відео, і нажимаєте приєднатися або просто гортаєте тут е, в самий низ, і ви можете грати на цьому проекті як з комп'ютера, так і з телефона. Тобто, якщо з телефона тут у вас є така кнопка нажати з Google Play завантажити, ви просто нажимаєте, качаєте ігру і граєте. А з комп'ютера вам просто треба простий сам лаунчер, ну і геташку просту, і тут пишеться ай пі, копіюєте його, вставляєте в сам клієнт і заходите. Ну що ж, ось ми вже і на сервері, і я хочу зразу вас запросити і грати тут разом зі мною. Коли ви реєструєтесь на сервер, вводите мій нік Остап Валкмен, і коли ви вже зайшли, заходите в меню, і тут є така функція, як введення промокоду. Ви на нього нажимаєте і вводите мій промокод Остап. І коли ви введете цей промокод, то на другому рівні ви отримаєте десять тисяч, а також сто відсотків скіла на Deagle. Потім на четвертому рівні ви отримаєте ще п'ятдесят тисяч. І з п'ятого по дев'ятий рівень ви будете отримувати три ікс Payday. І на дванадцятому рівні ви отримаєте сто гривень на донат. Бачите, що промокод реально дуже топовий, тому користуйтеся. Я хочу подякувати керівникам проекту, які мені його зробили. І ще я хочу сказати, що в себе на стрімі я буду розігрувати бізнес. А коли цей стрім буде, я попереджу в себе в телеграм-каналі, тому хто ще не підписаний, підписуйтесь, ссылка буде в описі під цим відео. Ну що ж, коли ми зайшли на сервер, в принципі, як завжди на всіх проектах, нам треба пройти початкові квести. Тому ми нажимаємо «Слава Україні, героям слава», ну і читаємо. Коротше, пацани, нам треба просто піти на вантажника і принести п'ятдесят ящиків. І тут ми получимо тисячу доларів і чотири ікс пі. Нажимаємо файно, блін, прикольно тут переведено. Тому погнали, по-перше, візьмемо скутер. Так, я надіюсь, що я хоч сюди приїхав. <laughs> Тому давайте, де тут, що, де тут нам придітися, що нам треба зробити взагалі? Так, ну що, я почав е, роботу, передівся і погнали брати наш перший ящик. Нам треба, якщо перенести їх аж п'ятдесят, я надіюсь, що то буде скоро, і ми тут не витратимо наш е, ну, час. Тому погнали на червону метку ту. Оп, взяли ящик і куди нам його знести треба? Кудись туди. Ну, погнали, коротше. В принципі, це не є так дуже довго, тому я думаю, що ми зараз справимося з цією роботою. Ну, коротше, поки що буду носити, а там вже буде видно. Коротше, пацани, поки я тут таскав ящики, до мене Під'їхав цей чоловічок і підігнав мені трошки грошей. Ну як трошки, він мені дав п'ятсот тисяч, я трошки офігів, як чесно. Хто це взагалі такий був? Це був лідер вагусів. Е, взагалі, напевно, завдяки ньому я зайшов на Азов, тому що, ну, якби я цей проект бачив, мені попадався в багатьох рекламах різних, але на ньому я ніколи не грав. І він до мене написав, чи я знаю такий проект, чи я не хочу попробувати там поіграти, тому, напевно, це завдяки ньому я тут зараз і граю. Ну і надіюсь, що продовжу іграти, а поки що я вже доношу майже всі ящики, ще мені там чотири штучки лишилося. Тому давайте їх вже скоро доносимо і будемо звідси свалювати вже. Нарешті я вже доношу останній ящик і квест виконано, плюс ще тисячу гривень і два ікс пі. Так, і наступне завдання для квесту: нам треба придбати телефон. Нажимаємо. Файно, і погнали завершити робочий день і ще сім тисяч п'ятсот гривень за то, що ми п'ятдесят ящиків віднесли. Так, заходимо в магазин за тисячу гривень. Ну, добре, добре, так. І що нам треба купити? Нам треба купити телефон, N, телефон. Так, і зразу квест виконується. І наступний наш квест — це дістатись до автошколи, тобто нам треба зробити права і ще получимо дві тисячі гривень і два ікс пі. Добре, але що мені треба? Це прокачати другий рівень. До речі, стоп, у мене вже дев'ять з восьми ікс пі. Чому мені не прокачалось ще досі? Я не знаю, в чому причина, щось воно забагалось, коротше. Ну, потім з цим розберемося, поки що їдемо до автошколи і будемо здавати на права. Ну що, я приїхав до автошколи, давайте сюди. Опа, припаркуємось тут. Так, я тільки приїхав, зайшов в автошколу, а мені вже виконався квест і дався наступний, але я думаю, що треба, скоріше всього, самому піти. Здати, отримати посвідчення, та от. Наземний транспорт. Так. Опа, правила. Що, вітаємо, ви здали тест. Ну, професіонал, професіонал. Тому що нам тепер треба робити? А, все, в мене є права. Коротше, пацани, це все добре, але тут є одна штучка, що в мене якби вже ікс пі одинадцять з восьми. Тобто в мене вже має бути другий рівень, але в мене ще перший. Тому я зараз напишу в репорт і запитаємося, що мені треба зробити. Коротше, пацани, адміни мені відписали, щоб я подавав жалобу на форум, але я запитався в того чувака, що давав мені гроші. В нього, якщо нік метамфетамін, ну тобто лідер вагусів, ну коротше, ви зрозуміли. Він мені просто сказав почекати payday, тому поки той payday зараз буде, я думаю, ми поїдемо далі, будемо проходити квести. Давайте викликаємо ліфт, коротше, я не знаю, що я зараз задуплю чи ні, но я без інструментів зараз спустимося в шахту. Якась велика шахта і маленька, як я зрозумів. Ну, коротше, зараз, зараз розберемось. Так, от ось під'їжджає нас наш ліфт вже. Блін, як чесно, дуже прикольно. Так, ліфт зараз прописуємо.
Якщо чесно, я коли зайшов на сервер, думав зараз повиконую там пару квестів, там здав на, здам на права, як завжди, і просто викладу відео. І нехай воно буде, але я почав тут і грати, як чесно, дуже крута своя е, механіка, свій мод. Коротше, дуже круто все пророблено, я реально то не говорю от просто зараз як якась реклама, а от дійсно, типу, від себе просто. Це говорю так, а ось тут вже можна і передітися. Йдемо, коротше, ми добувати той камінь, і щоб виконати квест, нам треба добути двісті п'ятдесят каменю. Ну що, пацани, нарешті я вже виконав цей квест і купую, купити собі інший скін. Ну а, до речі, оце вже такий квест непоганий, мені подобається. Так, давайте, по-перше, передінемось, так, чи... Коротше, пацани, лишилося ще п'ять хвилин до пейдею, тому я вже їду в те місце, куди мені треба. В принципі, я думаю, ви можете вже догадатись, але зараз ще самі побачите. Опа, нарешті у нас пейдей і прокачали ми другий рівень, тому тепер я можу вступити в фракцію. Ну, якщо мені допомагає лідер Вагосів, то я думаю, логічно, куди я буду вступати. В Вагоси ми приїхали і давайте зараз тут вже <laughs> нас чекають навіть, я в шоці. Так, добре, ваш паспорт. Пас сорок один. Лідер, пацан, якщо... Я вибачаю, що я не відіграю таке жорстке Р П, тому що... Пацани, якщо я вибачаю, що я не відіграю таке жорстке Р П, тому що я не дуже так ролеплей ігрок, але буду все вчитись потихеньку, так скажем. Так, м'ячем вміти користуватися. Ну, пишем так, тому що, тому що тут, типа, як баскетбольна команда Вагос, та, чи як? Та баскетбольний клуб Вагос це називається. Тоді зі мною видимо форму. Пішли. Мені, як чесно, після Аризони зараз тут Р П просто в... <laughs> Ну, я не знаю, наскільки відсотків просто на голову, на три голови вище навіть, ніж на Аризоні, щоб ви розуміли. Ну давай трошки відіграємо Р П. Взяв форму. Опа! Оп, мені сьомий ранг ще видали. Все, пацани, ну все, тепер гетто тащер зараз каптики, тако па-па-па-пав, і все, і полетіли просто. Ну що ж, пацани, я думаю, що на цьому моменті я буду закінчувати сьогоднішнє відео. Як чесно, я ще дуже багато маю планів, що тут поробити. Ну, як я вже говорив, це вже в наступних відосах і стрімах, тому підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нічого. Ставте лайк на це відео, якщо вам сподобалось. А з вами був я, Остап, і всім па-па.